Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, майже мільйон переглядів на відео про відключення комунальних послуг, світла, газу і так само майже мільйон запитань. Ну, не мільйон, але декілька тисяч точно, і дуже багато з них я повиписував, щоб зараз вам дати роз'яснення, кому ж, коли, за що, як будуть відключати світло, чи це правомірно, газ, воду, все на світі, як, за які борги це все починає працювати. Вибачаюсь, трішки в дорозі, трішки там ми допомагали нашим захисникам, але тим не менше відповіді потрібно давати, тому що ви їх очікуєте. І щоб кожному не писати, то я вирішив в такому форматі. Ви, як завжди, долучайтесь до каналу, впевнено крокуємо до мільйона підписників, ще 40 тисяч залишилось, зовсім трошечки. З такими темпами, думаю, що до весни вже буде у нас мільйон, це точно, і будемо впевнено вирішувати ваші питання, впевнено відстоювати ваші права. Тож давайте працювати разом народною думкою, тому долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку підписатись. Так, комуналка, що ж там наприймали, чому так гостро стало питання? І це, ну, не жарт, воно дійсно гостро. Зараз розповім усі нюанси. Але хочу невеличку презентацію, що сьогодні о 6 годині вечора буде прямий ефір з адвокатами, де ми будемо відповідати на ваші питання по пенсіям, допомогам, оформленню, нарахуванню, ідентифікації, все-все-все, що в цю тему входить, ми зробимо в великому прямому ефірі. Ви будете задавати питання, ваша улюблена рубрика, да, коли ви задаєте і відразу отримуєте відповіді. Кожен раз отримують відповіді близько десь 150 до 200 людей, але якщо взяти охоплення цих питань, тому що дуже багато питань схожих, то це на тисячі народних питань буде відповідь. Тож, 6 година вечора сьогодні не пропустіть. Підключайтесь. А тепер відносно ваших питань по відключенні комуналки. Пишуть дуже багато, що чули, що це лише за світло, а чи все інше також туди входить. Дивіться, там було прийнято взагалі по комунальним послугам. В першій редакції так було дійсно за електроенергію. В тій редакції, яка прийнялась, вже напис за житлово-комунальні послуги. Тобто все, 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 що входить в комуналку. Поміняли світло, слово на слово комуналку і отак це прийняли. Тому дуже багато путаються, кажуть, що це лише по світлу. Ні, прийняли по усім житлово-комунальним послугам, на жаль. Далі, до речі, вода, оце все, ну, також туди входить, це також комуналка. <coughs> Хоч вона, ну, трішки від інших надається, але тим не менше, це також комуналка. При якій сумі мають право відключати?
Дивіться, там сума боргу йде, рахується в неоподаткованих мінімумах, так, і якщо в загальному перевести це на гривні, то це 620 гривень. Тобто бачимо доволі невеличкі суми. Що таке 620 гривень? Так, місяць за світло там, чи місяць за газ. Но при цьому ще умова стоїть неоплата на протязі 3 місяців. І чому за світло гостріше? Тому що компанії вже заявили, що з 29 числа почнуть приносити листи попередження, а на протязі 10 днів, якщо не буде оплати, то почнуть ходити відключати. Це вже пряма мова компаній. Поки що ясно, ну, думаю, що обленерго також підтримує таку цю <coughs> їхню ініціативу, і 29-го почнуться масово листи щастя, а після того на протязі 10 днів, хто не заплатить, той відрізати. Також дуже багато коментарів було, що чому ви лякаєте простих людей, це ж лише для тих, хто не платить. Дійсно, в першу чергу це стосується тих, хто не платить, але я ж чітко розповідав, що в зоні ризику ті люди, які не проживають в домівках, повиїжджали, виїхали за кордон, внутрішньо переміщені, тобто ті, які не платять, бо не користуються, но вони не подали заяви. На протязі місяця потрібно подати заяву, що ви в тому будинку не проживаєте, щоб вам там не відключили. І не подають показників, і тому їм нараховують по розрахунковим показникам. Вони, можливо, навіть цього і не знають, тому що квитанції приносять на ту адресу, де зараз нікого нема. І вийде, що вилазить отака собі фіктивна заборгованість. Насправді заборгованості нема, бо ніхто ним не користується, але через те, що нас так люблять рахувати, так, по цим їхнім улюбленим <laughs> розрахунковим показникам, ну, щось таке з області фантастики. Ну, тим не менше, воно буде впливати. Тому тут дуже уважно підійдіть, якщо у вас десь стоїть якийсь будинок, квартира, ще десь щось, чим ви не користуєтесь, і подивіться, чи вам туди не приходять квитанції, тому що в мене вон сусіди не живуть, а їм квитанції постійно приходять, і суми буває, що вони аж за голови беруться, потім ходять з цими уточненнями, то я їм порадив, вони вже так працюють, кожен місяць подають якийсь там 1 кіловат, так, або 1 метр кубічний газу, і от за нього розраховуються. І якщо що робити? До речі, розподіл, доставка газу, чи можуть за це відрізати газ? Як ми знаємо, з вересня місяця більша частина України змінилась газопостачальна компанія, так, з облгазів на газмережі. І до Січня уже перейшла вся Україна. От саме 1 січня там 4 останніх області. Вибачаюсь, нема зараз з собою записаних, я вам обов'язково скажу, тому що ви також просили в коментарі. 4 останніх області перейшло до газмереж, і тепер це вся Україна. І, виходить, платити потрібно іншій компанії. Дуже багато людей, які заплатили до кінця року, не платили в іншу компанію, типу, поки нам там не віддадуть борг, то ми сюди платити не будемо. Написали заяви на повернення цього боргу, але ніхто його поки що, я ще, наприклад, не чув, щоб його комусь віддали. Напишіть вас в коментарях, як з цим складається, хто заплатив не туди, чи повідавали. І дуже багато не платили за доставку газу, тому що нові реквізити, нове це все вбивати, просто сказали, що ми трішки почекаємо. І от якраз, виходить, вересень, жовтень, листопад і грудень, вже навіть 4 місяці не заплачено. Сума там доволі невелика, так, по 150-200 гривень. І от якраз за ці місяці набігає цих 620 гривень і 4 місяці неоплати. Дуже багатьох таких людей знаю. І можуть сміливо прийти і вже погрожувати відключенням газу. Тому також тут будьте обережні, тому що принесуть, впхають в фіртку бумажку, а потім прийдуть, відключать і скажуть, ми вас попереджували. Ви скажете, нічого не бачив, нічого не знаю. Вони скажуть, вам було принесено. Те, що ви його не побачили, то вже ваші проблеми. Типу, ви що, не знаєте, що ви не платите? Тож, за це також можуть відключати. І дуже багато радять судитися з цими газмережами, не платити їм за цей розподіл доставку газу, що це взагалі неправомірний платіж. Скажу вам так, да, читав, що дуже багато судяться, дуже багато виграють, але поки ви цим будете займатися, вам вже газ відключать. Ну, це така правда, це <clears throat> так воно діє. І навіть якщо ви потім виграєте, то вам буде потрібно заплатити дуже кругленьку суму, щоб його підключити назад. А якщо самі влізете, то це ще може бути печальніше. Бо платити, не платити – це ще одне, а от вже самовільне втручання в газову систему, то вже зовсім інший пункт. І там вже зовсім інші покарання. Так, ну, в основному це грошові. Що ще з таких важливих питань? Те, що відключати можуть все на світі, в основному це злісних неплатників, хто ще в зоні ризику, я розповів. І те, що сьогодні ефір не забуваємо, підключаємося, задаємо свої питання, отримуємо на них відповіді, постараємося максимально розгорнуто, максимально чітко, ясно. Тож Залишайтеся світлом, залишайтеся з газом, щоб вас ніхто нічого не відключив. Боргів на даний момент перед житлово-комунальними послугами, перед всіма компаніями в районі 200 мільярдів, 30 мільярдів з них це за електроенергію, тож бачимо, що суми доволі немаленькі, і під відключення попаде дуже велика кількість людей. Тому контролюйте це все, дивіться уважно. А порада тим, хто все-таки не платить, по різним причинам. Можливо, нема чим заплатити, можливо, не хочуть платити, можливо, ну, куча причин може бути, так. Тут я не буду виступати в ролі судді, так, я просто дам невеличку пораду. Закиньте хоч там по декілька гривень, так, на протязі декількох місяців. Тобто в цьому місяці там якусь невеличку суму закиньте, в наступному, щоб у вас прораховувався платіж. Тоді вірогідність того, що вам щось відключать, навіть за неоплату, набагато, набагато зменшується. Тож, щоб не залишитись без нічого, то я б радив зробити так. Ми поїхали працювати далі. Роботи багато, але трудимося. Думаю, до 6 вечора встигнути і тоді прийти до вас на ефір. Тож, очікуємо, долучаємося і не пропускаємо, готуємо свої питання. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.